Закон про мобілізацію має бути справедливим, і це головне. Таку заяву зробив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, поки що норми документа обговорювати зарано, адже потрібно дочекатися остаточної редакції. Почуємо. Слово справедливість лунає у нашого президента щодо цього законопроекту є ключовий дороговказ у цьому питанні. Захист держави це обов'язок усіх громадян України. Це обов'язок прописаний у Конституції у відповідних нормативно-правових актах. Хочу, щоб всі зрозуміли, що війна триває не тільки на лінії фронту, війна йде на всій території нашої країни. Усі мають бути залучені, усі мають працювати на перемогу України. Олексій Данілов Кретар ради національної безпеки і оборони а от у профільному комітеті парламенту переконані, в новому законопроєкті не вистачає норми про ротацію. Так вважає голова парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Зовітневич. За його словами, в поправках між першим і другим читанням нардепи ймовірно пропонуватимуть цю норму. На законодавчому рівні має бути обов'язково хоч якась норма про ротацію, про її термін. Зараз цієї версії немає, хоча ми на комітеті про неї багато говорили. Олександр Завітневич, голова комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Новий законопроєкт про мобілізацію вже зареєстрований в парламенті. Кабмін вніс документи до Верховної Ради 30 січня після доопрацювання. Я нагадаю, що це вже друга спроба змінити норми мобілізації в Україні. За різними оцінками, депутати можуть почати розгляд нової версії законопроєкту вже наступного тижня. На прямому зв'язку з нами зараз Ларіон Павлюк, це начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України, офіцер збройних сил України. Пане Ларіоне, доброго вам вечора. Вітаємо, добрий вечір. Добрий вечір. Я думаю, ви, як і всі українці, читаєте соціальні мережі, читаєте в інтернеті статті, які з'являються з оцінками того тексту, який був представлений нового тексту, нового законопроекту про мобілізацію. І от враження, яке у вас особисто складається, коли ви бачите коментарі багатьох парламентарів з різних фракцій, обговорення законопроекту. В демократичній державі це абсолютно нормальний процес. Інша справа, що йде війна, і ми не маємо багато часу. Тому дуже хотілося б, щоб якомога швидше ми вже почали рухатись, щоб було голосування за законопроект і відповідно. Звісно, що я як представник міністерства оборони вважаю, що це достатньо дієвий механізм для посилення механізму поповнення збройних сил, власне, механізм посилення збройних сил. Перед голосуванням за цей законопроєкт до народних депутатів перед народними депутатами має зробити звернення міністр оборони Рустему Мєру. Скажіть, будь ласка, які меседжі будуть звучати, чи знаєте ви вже щось про те, що скаже пан міністр? Я не думаю, що правильно мені зараз за міністра раніше ніж він озвучувати його меседжі. Я можу озвучити позицію загалом міністерства оборони. Вона відома. Я можу тільки наголосити на тому, що законопроект він відповідає вимогам часу. Він дуже важливий. Він містить ключову норму про визначеність терміну служби про ці 36 шість місяців, тому що ви не можете бігти невизначеною дистанцією. Так людина здатна пробігти і сто кілометрів, якщо вона розуміє скільки вона біжить, і які для того потрібні зусилля. Невизначену дистанцію бігти надзвичайно важко. Ми чудово усвідомлюємо, що це один з важливих чинників залучення людини до війська. Наскільки я йду до війська? Відповідно, оця визначеність є дуже важливою, і законопроект також має інші норми, які дозволять цю визначеність забезпечити, зробивши сам механізм мобілізації ефективнішим, зрозумілішим, прозорішим. Те, що... Це вже друга спроба потрапляння цього законопроекту у парламент. Нагадаю для наших глядачів, що з першої спроби законопроект не зміг зайти в сесійну залу, і його розгляд і або обговорення зупинилися вже на рівні комітету. Наскільки є ризики от повторення такої прикрої ситуації зараз, враховуючи тез наскільки ефективні зміни були внесені після зауважень попередніх? Враховуючи, як довго загалом іде дискусія, в яку залучені представники всіх парламентських фракцій, я дуже хотів би сподіватися, що цього разу він потрапить в сесійну залу. Щодо конкретики, того, що зараз викликає дискусії в депутатів, зокрема, це те, про що ми вже напередодні сказали. Це норма про ротацію, яка відсутня. Це озвучує Олександр Завітневич, голова парламентського комітету з питань з та оборони. Ну, ваша думка стосовно того, як врегулювати це питання, тому що насправді питання ротації поки що ми не бачимо в цьому законопроєкті. Чи можуть бути зміни, чи ви сказали самі, що бігти не ви? Визначену дистанцію складно, і ми абсолютно розуміємо військових, яким це також болить. Власне, на законопроекти пропонує визначену дистанцію. Щодо е, будь-яких дискусій, ще раз повторюся, нормальний процес, це. на е, е, Мають бути пропозиції, я не знаю, чи існують взагалі в світі досконалі законопроекти. Важливо, щоб дискусія не зупиняла власну роботу або не відтерміновувала прийняття появу закону як такого на якісь ще ще, ще терміни, чи на невизначені термін, взагалі. Чи, чи маю я зараз щодо законопроекту, над яким працювали так багато? Учасників цього процесу, і уряд, і Генеральний штаб, і депутати, чи маю я від себе дати визначення якимось окремої пропозиції по окремої правки? Я думаю, що це буде неправильно. Що стосується таких норм, як блокування рахунків людей, як обмеження права керування автомобілями, які, на перший погляд, ну, в принципі, ніяким чином не пов'язані із роботою ТЦК. На вашу думку, от ці норми, до яких були зауважені, чи вони будуть підтримані цього разу? Хотілося я поясню, чому. Е, коли ми говоримо про визначеність, я нагадаю, що визначеність це і є. Спосіб зробити цю стратегічну перевагу українського війська, де військовослужбовець має певний термін, коли він служить, і далі термін, коли він не служить, і де людина, яку долучають до війська, має цю визначеність для того, щоб здобути цю стратегічну перевагу, треба не просто зрозуміти, через скільки місяців когось можна відпустити. Треба зрозуміти, як забезпечити поповнення війська за цей термін. Людину вже тут треба вже певну кількість людей відпускати. Як ми забезпечимо військо? Іншими людьми за цей час як ми зробимо так, щоб це посилило військо, а не створило ситуацію, коли коже треба відпускати і ким замінити. Для того існують кілька механізмів, які стосуються. Uh, різних речей тут просто всі одразу говорять про санкції. Це на всіх найбільше тригерить. Давайте почнемо з зручності. Значно зручніше оновити дані в електронному кабінеті ніж іти в ТЦК та СП. Значно суттєво зручніше, uh, і власне розрахунок на те, що ми зможемо охопити велику кількість українців, uh, і uh, uh, ми будемо нарешті мати чіткі дані про наших громадян і розуміти, кого доцільно призивати на які спеціальності, і так далі. Друге, ми говоримо про прозорість механізму як такого. І вже третє, це стосується санкцій, стосується тих, хто конкретно порушує законодавство, надає про себе неправдиві дані, не з'являється за е, вимогою. Тоді власне механізм знову прописаний доволі чітко, що СП звертається до поліції, є 15 днів на розшук, потім справа йде до суду. І потім суд визначаючи накладати обмеження на людину. І що важливо, що всі ці обмеження за рішенням суду, повторюсь, вони все одно тимчасові, бо це не покарання, це не метод покарати, це метод впливу. Як тільки людина з'явилася в ТЦК та СП, ці обмеження знімаються. Потрібно це робити. Мені прикро, що в більшості е, дискусій в соціальних мережах ледь не найпопулярніше слово відсрочка і санкції. Таке враження, що вся країна думає, як там як, як не піти, служити. Ну по перше, це не так. Слава Богу. Е, по друге хотілося, б, щоб ми -іншому, про іншому говорили. Е, нам надзвичайно важливо оновити механізм мобілізації і продумати. Е, механізм забезпечення визначеного терміну служби для того, щоб зробити сильніше наші збройні сили, і для того, щоб забезпечити рівність, це теж дуже важливо. Кожна людина, яка знайшла для себе шпаринку в законодавстві, ухилилася від е, служби у війську. Ця людина шкодить не тим, що вона не прийшла, а шкодить тим, що вона розповіла їм, своїм знайомим, і от е, інша людина, яка б може і не ухилялася від служби війську, вона сидить і думає. Чому о, той, хто хитріший чи безсовісніший, отак може зробити? А, а я маю йти служити. І це все створює нерівні умови. То тобто цей законопроект зокрема, закриває такі шпарини. Робимо рівні умови для громадян України, яких однаковий обов'язок боронити держави. І далі ми лише визначаємо, є придатні люди, є непридатні е, і далі відповідно охоплення, е, коли ми знаємо. Оно, коли е, дані про себе втецика оновили е, оновила велика кількість людей, та коли мов там всі оновили дані. То ми ж ми ж можемо е, у збройні сили долучати людей відповідно е, до їхнього досвіду, до їхнього, до їхньої спеціальності е, і так далі. І так далі, і робити ефективнішу службу, і до речі, законопроект так само е, е, робить ефективнішим процес. Е, Навчання військовослужбовців, та тобто там е є норми, які е визначають і роблять так, що ми будемо мати більш підготовлених е людей е на фронті. Тобто не тільки про санкції варто говорити, е говорячи про цей законопроект, як би це не збурювало чиїсь емоції. Е він е санкції це його маленька частина, яка між тим теж необхідна. Дуже дякуємо, що знайшли час, пане Ларіоне. Будемо чекати деталі розвитку історії з цим питанням. Також дякуємо дуже за включення. Ларіон Павлюк був з нами на прямому зв'язку. Це начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України та офіцер збройних сил України.